Сьогодні у нас сліпа дегустація домашнього пива, розпаковка пивної пошти від броварні Varvar і Crush a Can Day – День розчави банку. Сам не знав, що таке існує. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Так, сьогодні сліпа дегустація ось цього домашнього пива, тому що я не знаю, що це. Ну, пляшка, звісно, від Умань пива. Це у нас теж пивна пошта з міста Черкаси від Дмитра. Пиво від Дмитра вже було неодноразово у нас на каналі. Це наш домашній пивовар, який експериментує і робить дуже класне домашнє пиво, якому можна довіряти. Сьогодні він прислав щось. Вже крім мене, хлопці з нашого закритого чату для спонсорів та друзів каналу вже це щось спробували, оцінили його по-різному. Тому для мене сьогодні такий своєрідний екзамен, тому що я взагалі не уявляю, що це таке. Я взяв ось такий келих, мені здається, це універсальний, під будь-який крафт. А це ж все-таки крафт, домашнє пиво – це крафт. Минулого разу, коли ми пили Red Ale, Irish Red Ale, і він у мене залив все гашенкою. Він був дуже неспокійний. Подивимося, що це таке. Що в мене є келих тут на підхваті. Так, дивіться, як... Так, кришечка далеко не полетіла, а запальничці скоро вже хана. Мабуть, це і ніякої гашенки, нічого немає. Можна спокійно наливати в келих. Колір приємний. Так, тобто це не стаут, не Red Ale. Дивіться, пінна шапка. Ну, колір взагалі дуже цікавий. Такий персиковий, бурштиновий, буває у діпи такий колір. Колір мені подобається, є пінна шапка, достатньо густа. Аромат я не відчуваю, але потрібно, мабуть. Так, а це щось таке. Щось схоже на неїпу чи... Ну, схоже на неїпу за ароматом. Є така фруктовість. Не скажу, що тропічна, але фруктовість присутня. Приємний, приємний аромат, можна сидіти, його потихеньку нюхати, і все буде ок. Хочеться не прогавити ні один нюанс, <laughs> тому що Дмитро надіється, що хтось дасть йому якусь адекватну характеристику. І хотілося б, щоб це був я. Так. Ну, пахне воно приємно, пахне. Є якісь тут ароматні хмелі, це все-таки якась, ну, мабуть, чи New IPA, New England IPA, чи що. Щось таке, ну, дуже приємно пахне, мені подобається.
Ну, Pale Ale так не пахне. Pale Ale, мені здається, більш різкий має аромат. Ну що, знімаємо пробу? Як завжди, добре зброжене пиво. Нема ніякої зайвої солодкості. Робиш ковток такого, ну, він пахне фруктами ароматними, але доволі сухий. Цікавий смак. Воно холодне, тільки з холодильника. Хай трішки підігріється, тому що, мабуть, я не відчуваю всі тонкощі цього пива. Ну, мені здається, це однозначно така легенька New England IPA. Зараз ковток зроблю. Ой, приємне, приємне пиво. Що я вам скажу, воно схоже на New England IPA від Wolfes Engelmann. Тільки на ту, яка свіжа. <laughs> Тому що коли не IPA від Wolfes Engelmann не дуже свіжа, вона не така смачна, як хотілося б. Це пиво смачне. Смачне пиво, мені подобається. Нічого зайвого тут немає. Якщо вже говорити про New England, мабуть, не вистачає трохи ароматики, трохи якихось цитрусів. Вот. А так, взагалі, приємно. Ну, якщо в стиль попадати. Попадати взагалі таке слово <laughs> не зовсім добре. Дивіться, тут є якась така мінімальна гірчинка. Якщо ми говоримо, що це New England, тобто це все-таки хмільонка якась має бути, то хміль цей відчувається дуже тонко. Але якраз є така ароматична складова, яка мені дуже подобається. В общем, я п'ю це пиво і говорю якусь лабуду. Смачне, і хочеться надовше розтягнути це задоволення. Продукт у домашніх пивоварів виходить більш якісний, тому що процес повністю під контролем. І сам пивовар переживає, труситься над своїм продуктом, тому що він робить це ж як для себе, як самогонку варять для себе, да, і нахвалюють кожен свою. Але це трошки інша тема. Пиво — це все-таки такий, ну, можна сказати, мистецтво, так?
Так, це однозначно хмільонка, і я вважаю, що це все-таки не ІПА. А Дмитро вже напише в коментах, наскільки я <laughs> помилився і наскільки я не попав. Це пиво я буду допивати сьогодні з задоволенням. Продовжувати цей відос буде ще одна пивна пошта, яка прийшла у нас від броварні Varvar сьогодні. Сюрприз такий був для мене. Пивна пошта на каналі Пивна П'ятниця. Як бачите по коробці, це посилка приїхала від броварні Varvar з міста Київ. Вона така важкенька, така вона об'ємна. Я починаю здогадуватися, що в цій коробці, як на мене, тут має бути або октоберфестівське пиво, про яке я в них прочитав в Facebook, або Midnight Velvet, нова редакція, новий реліз, або то і інше. Зараз подивимось, вгадав я чи ні. Так, сьогодні я це отримав і відразу розпаковую. Так, як завжди, у нас тут баласт. Так, якось так. Куди я буду виставляти? Це видно? Видно. Так. Багато всього тут, тому і вона була важкенька. Ого, і баночки. Так, починаємо з баночок. Іпанема India Pale Ale, нова баночка. Достатньо прикольна баночка, якщо що. Так, камеру буду показувати. Де у нас камера? Отут, тут десь камера. Ось Іпанема. Прикольна Іпанема. Ще баночка. Хельно. Хеліс. Ну, це в німецькому стилі. Під Октоберфест, можна сказати. Так, і Citra American Pale Ale. Мені здається, я це все вже колись пив, але баночки я з пляшок пив. Оформлення було зовсім інше. Так, тепер момент істини. Пляшечки Сургуч, Солідол. Ну, ви самі розумієте, це реальний солідол. Так, ще одна пляшечка. Ще один солідол, вони чимось відрізняються. Та ну, ану, ану. Так. Ага. Highland Whiskey Barrel Aged Brewed Wine. Whiskey Barrel Aged Barrel Wine. Так, Limited. Так. Солідол Linkwood.
А це солідол Blair Atoll. Я не шарю в солідолах. Я його один раз спив на день народження каналу, мені здається. Ні, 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 брешу. Не пив я солідол. Не пив я солідол. Тепер у мене цілих два солідола. Так, ще у мене тут то, що я думав, Midnight Velvet. Так, і Ghost Elephant. Так. Почитаю потім про це пиво, я на нього не сподівався і про нього нічого не читав, не готувався. Мерцена немає. Мерцен, мабуть, тільки на розлив. Потрібно їхати до них на лісопилку, щоб його спробувати. До речі, дуже круто, що вони прислали оце от Barrel Aged, тому що скоро, 4 жовтня, якщо я не помиляюсь, у нас буде день витриманого пива, Barrel Aged Day. І якраз буде інфопривід, щоб щось відзняти, якось відсвяткувати, скільки всього солідолу. Дякую броварні Varvar за підгон цього контенту. Це такий відос, який будуть дивитися не всі. Він через якийсь час потрапить в закритий доступ для спонсорів каналу. Ви знаєте, що для спонсорів каналу у нас, крім того, що є закриті відоси, у нас ще є знижка 15% на пивні футболки. Щоб її отримати, потрібно зайти в спільноту YouTube, там є пост з промокодом і ввести його на сайті yamaica.com.ua при замовленні. Залишилось стати спонсором. Хочу подякувати всім, хто подивився наші три останніх відоси, підтримав їх лайком та коментом. Це у нас грецьке пиво, чеське пиво та Октоберфест. На Октоберфест ми вже програли ось цей келих. Я думаю, що коли ви дивитесь цей відос, келих вже знаходиться в місті Хмельницьк у Михайла. І Михайло там п'є з нього якусь смачну пшеничку, там той же Бенедиктинер Вайсбір, чи Поланер, чи ще щось. І насолоджується тим, що він підписаний <laughs> на канал, дивиться відоси і отримує призи. На жаль, грецьке пиво воно не набрало 1000 переглядів досі, там футболка не розігрується. А от чеське пиво набрало 1000 переглядів, і там умови я напишу в описі під тим відео, що, де, коли. Я думаю, що це буде... Тобто пишемо коменти до наступної середи. Не знаю, яке це буде число. Я напишу все в коментах. Всі коменти, написані до тієї середи, приймають участь в розіграші футболки «Бережи пиво». Всі подробиці в описі під відео. Про Хмельницьк. <laughs> Мені прислали ще пиво з міста Хмельницьк. Це проскурівське хмель пиво. Що з ним робити, я ще не вирішив. Зате я вирішив, що робити з цими пляшечками від Varvar. У нас же ж виходить, що 4 Жовтня, в п'ятницю, велике свято. День Barrel Aged, тобто пива, витриманого в бочках. І я думаю, що Varvar, дякую Varvar, що надихнули мене на ідею зробити щось до цього дня. Це буде прямий ефір, тобто наш традиційний пивний стрім. Буде цих 4 пляшечки пива і ще ось ця. Звісно, що все ми пити не будемо, ми виберемо щось одне, а можливо два, а можливо буде ще якесь цікаве пиво Barrel Aged. Тобто буде, як завжди, цікаво. Звісно, будуть наші традиційні конкурси та розіграші. Отже, долучайтесь до нас в п'ятницю о 19:30. Буде, як завжди, цікаво та весело. Думаю, що ви помітили, що у нас зі світлом сьогодні якась така нестабільність, можна сказати. Все тому, що я експериментую з різними світловими схемами, тому що от прийшов з AliExpress той софтбокс, ось він на фоточці, який ми з вами купували, на який ми скидались донатами, ви скидались мені донатами, і я цей софтбокс придбав, лампочку до нього придбав і зараз його тестую. Я зрозумів, що для моєї кухонної такої імпровізованої студії цей софтбокс частину питань закриває. Далі я ще подумаю, що мені потрібно. Ну, цей фон я заміню, якщо що, бачите, він блікує, не зовсім добре він відпрацьовує. Буде щось інше. Так що дякую всім, хто донатив на світло. Світло вже є. Канал розвивається, канал росте. І ми йдемо далі. Теж дякую броварні Varvar, що нагадала мені, ну, розповіла, що є таке свято Can Crush Day, День розчави банку. Що, в принципі, я і планував сьогодні робити, тому що ці баночки, якщо я нічого не сплутав, <laughs> якщо не переплутав пакети з банками, я обіцяв знищити в цьому відосі, і цим я займусь. Але схему трішки я планую змінити, тому що я тоді 20 банок трощив і засікав за скільки. Сьогодні хочу зробити трішки навпаки. Я хочу зробити на швидкість. Скільки банок я знищу за хвилину. Якось так. Зараз зробив ковток, і воно мені таке якесь навіть якимось персиком віддає. Абрикоска, персик.
Смачне. Смачне, в міру воно, ну, хто не любить із гірчинкою, от воно якраз дуже стримане на предмет гірчинки. Смачне, насичене, питке, класне пиво. Дмитро, респект. Таймер є. Я думаю, що він буде пищати, якщо що. <laughs> А чи зможу я ввімкнути його, коли я буду в рукавичках, я не знаю. Тобто трощити я буду ось цей ряд, я поставлю трішки їх ближче до себе, тому що, ну, швидкість, я не знаю, скільки я їх... Кажуть, цей день Can Crush Day прийшов до нас з Америки. Це був взагалі національний Can Crush Day. Вони дуже, ну, я так розумію, активісти дуже переживають за те, що банок алюмінієвих стає все більше і більше, а це метал, який дуже можна просто утилізувати. Ну, відносно просто. Тому запровадили такий день, і це дуже круто, що він вже вийшов за межі Америки, за кордони Америки і дійшов навіть до нас. І на диво, що ми вже кілька разів цим займалися, тобто трощили банки, щоб потім здати їх в пункт утилізації. Навіть не за гроші, а просто заради цікавості. Чи зможу я в рукавичках вімкнути таймер? Так, ну ми тренуємося, якщо що. Давайте, потім я банки перерахую. Поїхали. Так, таймер спрацював. Зараз я вам <laughs> швиденько перерахую і скажу, скільки я банок встиг за хвилину перетрощити. Якщо так приблизно, то це, мабуть, 16. Зараз я перерахую точно.
Ой, класне пиво. Рівно 16 банок за хвилину я розтрощив. Чекаю від вас в коментах, скільки ви за хвилину зможете в такий спосіб розтрощити банки. Тобто ми їх викладаємо як нам зручно, трощимо руками без <laughs> всяких предметів і викладаємо, пишемо в коментах результат. Скільки за хвилину ви зможете розтрощити, зім'яти, розчавити банок. Цікаво, давайте такий запустимо челендж. Я це, мабуть, цей фрагментик виріжу і залишу в Інстаграмі, в Тіктокі. Тікток любить всяку таку лабуду. А ось ці баночки, що залишились, ці баночки залишаю на наступний раз. Оці баночки. Тобто, можливо, у колекціонерів є бажання забрати оцю підбірку. Це така рандомна підбірка, яку я зібрав з полиці так от, ну, практично підряд. Я сьогодні шукав баночки, які я обіцяв віддати нашому колекціонеру Сергію. От, і зібрав ще таку колекцію. Як на мене, то тут найбільш цінна баночка ось ця Германаріх, тому що вона це якби старий дизайн. <laughs> Вже таких не роблять. Тобто Германаріх зараз випускається в іншій баночці, де цей портрет цього короля на всю банку майже. Ну, пиво таке собі посереднє. Зараз в АТБ воно 19,30 по акції, якщо що. І оце цікава баночка. Це у нас бельгійське пиво Баріста Chocolate. Дивіться, яка тут прикольна штука. Це алюмінієва баночка. Тут у нас, якщо видно, то намальований такий шовчик. Ми його отак от розрізаємо. Можна навіть отак от зробити, дивіться. Оп! І знімаємо цю плівочку. Це у нас плівка, якщо що, можна потім ножничками акуратненько підрізати і поставити собі в альбомчик, де у вас зберігаються етикетки від іншого пива, якщо що. Ну, як у мене, отак, наприклад. А баночка у нас виходить алюмінієва, але вона не просто алюмінієва. От під яким ракурсом буде видно. Тут у нас є на ній напис ще. Тут у нас написано Thank you for recycled. Да? Тобто дякуємо, що ви <laughs> утилізували цю баночку, так? І цю баночку теж можна, якщо що, от в такому вигляді без етикетки утилізувати. Мабуть, Ось така у нас історія сьогодні. Сподіваюсь, такий формат відосу вам заходить. Час від часу ми будемо таке робити. Може, ну, там, дегустувати якесь пиво, яке масам якимось не цікаво. Тому що мені здається, що це відео не набере стільки переглядів, як, наприклад, чешське пиво чи Октоберфест. Це буде щось таке маленьке, камерне і цікаве не всім, там, можливо, колекціонерам, можливо, тим, хто не пропускає ні одного відосу на каналі. Тобто це таке відео не для всіх, і тому воно буде в середу. Дякую, що подивились. Чекаю від вас на фідбек. Дуже важливо, заходить такий формат чи ні, чи я дарма витрачаю ваш та свій час. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Дмитро, окреме дякую. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.